Ламікон обирай, скажи грибку прощавай.
Трамп під час одного з своїх передвиборчих виступів днями просто таки бурю здійняв своїми словами, коли заявив, що коли він буде президентом, то не будуть Сполучені Штати втручатися і підтримувати такі країни, які не досить фінансують свою обороноздатність, витрачають менше певного відсотка ВВП на оборону. Якщо цей маркер, ця умова не буде дотримана, то США не будуть втручатися. Ну, таким чином, Дональд Трамп фактично ставить під сумнів взагалі ефективність існування п'ятої статті статуту НАТО, яка зобов'язує усіх членів Альянсу захищати кожного свого союзника, який теж входить до НАТО. І в цьому сенсі, звичайно, розбіжність між поглядами адміністрації Джозефа Байдена і Трампом та його позицією, та його словами, разюча абсолютно. Цю розбіжність прокоментував і також координатор Ради безпеки США Джон Кірбі. Він заявив, що за нинішнього президента, головнокомандувача Джозефа Байдена, Альянс НАТО став набагато вагомішим, сильнішим, більшим, ніж будь-коли раніше до цього. Безумовно, НАТО зараз перебуває в авангарді, за словами Кірбі, представника Білого дому, коли йдеться про середовище безпеки на європейському континенті. І те, чим повинен займатися американський президент, заявив Джон Кірбі, зміцненням альянсів, партнерства, також надсиланням меседжу, зокрема союзникам по НАТО, про те, наскільки серйозно ми ставимося до наших зобов'язань за п'ятою статтею. Ну і також Кірбі нагадав, що президент Байден неодноразово підтверджував раніше свої наміри і свою позицію захищати кожен дюйм території Північно-Атлантичного альянсу, якщо у цьому виникне така потреба. Це те, про що має говорити Верховний головнокомандувач Сполучених Штатів, коли йдеться про НАТО, додав представник Білого дому і зазначив, що після періоду президентства Трампа на сьогоднішня адміністрація США, президента США, вклала дуже багато енергії впродовж останніх 3 років, аби відновити потужність, реноме, авторитет Альянсу, оскільки Трамп своїми заявами неоднозначними розхитував цей авторитет і заявляв, що американцям, власне, не потрібні такі союзники, які недостатньо фінансують свою обороноздатність. От такі дебати стосовно Альянсу тривають у Сполучених Штатах. Я нагадаю, що в Вашингтоні цього року там відбудеться ювілейний саміт Альянсу, членів Альянсу, і, власне, Україна теж має певні очікування від цієї події. Про це ми говорили і вчора. Я думаю, що до цієї теми неодноразово до цього саміту будемо повертатися. Ну і ще одна коротка новина зі Сполучених Штатів. Міністр оборони якраз Сполучених Штатів Ллойд Остін знову був напередодні ушпиталений, госпіталізований, але вже сьогодні має повернутися до виконання своїх обов'язків. Про це повідомили безпосередньо У тому госпіталі, в тій лікарні, де опинився власне Ллойд Остін. Національно військово-медичний центр прокоментував стан здоров'я очільника Пентагону. Кажуть, що там пройшли відповідні нехірургічні процедури під анестезією загальною у пацієнта, і медики очікують на успішне одужання його, передбачають уже повернення найближчим часом, саме у вівторок, до виконання своїх обов'язків, тож не затягнеться перебування Ллойда Остіна у лікарні цього разу, хоча бачимо, що стан його здоров'я останнім часом викликає певні питання, і це вже не перша госпіталізація. Доводиться звертатися до лікарів, очільнику Пентагону, міністру оборони Сполучених Штатів.